На Рівненщині голова сільської ради з дільничним міліціонером затримали крадіїв ромської національності. Селами Костопільського району їздили троє циган, продавали ковдри. Після того, як побували у вісімдесятирічної мешканки села Бичаль, бабуся помітила, що разом з продавцями з її оселі зникли гроші. Жінка зателефонувала голові сільської ради та розповіла, що її обікрали. У кабінеті голови був на той час дільничний інспектор. Чоловіки сіли в автомобіль і вирушили шукати втікачів.
З дільничними фактично зразу після дзвінка обоє зустрілися за пару секунд і виїхали на місце, щоб затримати.
За п'ятнадцять секунд ми перекрили дорогу, а через двадцять секунд ми їх затримали. Тобто, якщо ми запізнилися хоча б на півхвилини, ми їх просто пропустили.
У салоні авто, яке вони зупинили, перебувала тридцятип'ятирічна Фаїна, тридцятитрьохрічна Світлана та тридцятисемирічний Василь з Шепетівки Хмельницької області. У них знайшли три тисячі сімсот гривень, викрадених з оселі бабусі. Начальник обласного управління міліції Василь Лазутко за оперативне реагування нагородив сільського голову годинником, а дільничному вручив грамоту.
Міліція працює з органами місцевого самоврядування і є результати від цієї співпраці.